Побачив якраз перед собою, що пролетіла <laughs> двадцять-тридцять метрів ракета, а якраз там і парковка була, а вона якось і одновременно і заглушила двигун, що я дуже сильно забоявся, бо якраз там і, собственно говоря, і парковка, і все, і машини, то це була б трошечки побільше катастрофа. А потім вона якось включила двигун і рівно так по діагоналі вона пройшла, собственно говоря, до Ашана, і вже і взрыв, і все, і якось так.
У мене вилетіла панель балкона, отака там, де вікна стоять, вона вилетіла внутрь. Дякую Богу, що її зупинила бетонна стіна, бо прямо напроти неї стоїть диван, де сплять мої батьки. Е, також е, вікна, які були внутрі квартири, теж вилетіли, вибили. А осколок ракети застряв в вікні мого бал- в вікні мого, моєї кімнати.
Да, і оце ж, а, і ми, за... і ми заснули. Заснули на Це просто жах, жах, що відбувається на цьому місці. І моя робота, і мої колеги, і мої е, друзі, родичі, вони постраждали, бо вони всі без вікон, травмовані. Червоний Хрест надавав їм допомогу, е, бо скло, уламки е, скла е, е, летіли просто на голови.